Церква, слава Богу. Христос уже народився. Славімо Його, правда? <clears throat> Зараз ми будемо із вами готуватися до богослужіння, яке Господь нам дав в цю неділю. Правда, трохи блискає сонце звідти, але ж це нічого. Дуже незручно дивитись на вас. <laughs> Що? Нічого. Все добре. Одного разу Христос сказав такі слова, я зачитаю <clears throat> вам для того, щоб ми із вами підбадьорились. Він сказав так: «Еще немного, и мир уже не увидит меня, а вы увидите меня, ибо я живу, и вы будете жить». Я живу, і ви будете жити. От я хотів би звернути увагу саме на ці слова. Слова, які дають повну надію, тому що на сьогоднішній день можна з любої причини, по любому поводу втратити надію, правда? Світ настільки наповнений злом, стільки вирує нещастя і горе в світі, що люди втрачають надію. Але ж я думаю, що ті люди, які жили в епоху Ісуса Христа, вони теж мали дуже серйозні переживання і труднощі у своєму життю. Тому Христос звернувся саме до них з словом надії. Каже: «Я живу, і ви будете жити». Тобто ви не переживайте за те, що має бути завтра, післязавтра, але ж коли ви будете звертати своє лице і свої очі на мене, знайте, що я живу, і ви також будете жити. Це особливо, це слово важливе і цінне людям, які вже відчувають, що вони закінчують своє життя на цій землі, і їм стає дуже не по собі, тому що все те, що здавалось би для них іще в майбутньому, це майбутнє ховається за якимись незрозумілими подіями, які називаються смерть. І ось тут якраз Христос дає таке підбадьорення. І особливо нам, християнам, які живуть ось в цей період, коли ми із вами дивимося на ті події, на ті часи, які сьогодні вирують навколо нас, вони також побуджують нас задумуватися над всім тим, що стається і що може статися у нашому житті. Тому я підбадьорюю всіх нас і говорю про те, що Христос живий, слава Йому. Каже, ви не будете мене бачити, але знайте, що я живу. Каже, вже не будете мене бачити, але я живу, <clears throat> і ви <clears throat> будете жити.
Тому, дорогі мої друзі, я хотів би зараз, щоб ми встали і помолилися, і подякували Господа за те, що Він завжди дає нам оптимізм, дивитися в перспективу з оптимізмом. Наш любящий, дорогий Господь, ми дякуємо Тебе за те, що Ти є Альфа, Ти є Омега, Ти є початок, Ти є кінець, Ти був мертвий і це живий. Слава Тобі! І ми сьогодні, як церква і як діти Твої, зібралися не як навколо мертвого Бога, а як Бога, який живий і живий у наших серцях. І Ти перебуваєш сьогодні у нашому серці, і ми поклоняємося Тобі і славимо Тебе, святого і предвічного Бога. Дякуємо Тобі за те, що Ти, Господь, воскрес, і ми в Твоєму воскресінні отримали життя, і життя з подостатком. І зараз просимо, щоб Ти благословив це служіння і дарував нам, Господі, благодать на благодать, і силу на силу, і всі, Господі, хто буде приймати участь в цьому служінні словом, піснею, Господь, музикою, віршами, декламаціями, ми просимо Твого благословіння і Твоєї участі, Господі, в цих всіх служіннях, які будуть звершатись во ім'я Твоє. Ми також просимо, Господі, дай нам сили і натхнення в нашій молитві, дай нам, Господі, пориватися духом нашим в ті простори, які Ти відкрив через Сина Твого Ісуса Христа. Ми знаємо про те, що для нас заховано на небесах велике благословіння. Поможи нам, Господі, брати його вірою і здійснювати тут, на цій землі, на якій ми проживаємо. І подяку Тобі іще раз складаємо Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.